Привіт! Сьогодні на огляді аптечка, яка називається Urban Kit Pro. Це та аптечка, яку можна носити з собою зараз для тих, хто виходить на вулицю гуляти. Це та аптечка, з якою можна спати на випадок ракетного обстрілу або іншої нештатної ситуації. Давайте подивимося, що там всередині. По-перше, бачите, яка вона маленька. Вона як моя долоня, майже. Що у нас тут є? Джгут для зупинки кровотеч, Дніпро другого покоління. Американський бандаж, <clears throat> травмобандаж від компанії НАР. Теж для зупинки кровотеч. Ножиці Лістера з тупою нижньою браншею, з ключиком для кисневого балона, карабінчик для фіксації десь на поясі чи на ремені. Плівка клапан. Плівка клапан в чохлі, який можна одразу перемістити собі на е, ключі. Тут е, для клапан для проведення серцево-легеневої реанімації. Рукавиці для захисту себе при наданні допомоги. Бинт для зупинки е, менш масивних кровотеч. Гемостатична серветка двадцять п'ять на двадцять п'ять, якою можна зупиняти незначні кровотечі, розсічення на голові, обличчі і так далі. І бинт гемостатичний три цілих шість десятих метра для тампонади рани для зупинки масивних кровотеч. Ось вам такий набір, який е, займає дуже мало місця. Тут є все необхідне для е, зупинки кровотеч, які загрожують життю, для проведення серцево-легеневої реанімації.